В Одесі на базі міського центру зайнятості пройшов семінар із військової профорієнтації. Представники військкомату розповіли учасникам про особливості та переваги військової служби за контрактом.
Переважно кандидати обирають е, спеціальності, які- які за ї- е, підходять їм за їх фаховим рівнем та освітою, але м, ми с- робимо ставку на відбір е, переважно бойових спеціальностей.
Кандидати проходять поглиблене медичне і психологічне обстеження та професійну співбесіду. Серед охочих підписати контракт чимало жінок.
Багато жінок, е, жінки е, відрізняються тим, що вони більш зацікавлені. Е, т- Жінки дуже цікавляться ці- е, вільними посадами у е, як у боєздатних е, бойових частинах, так і у частинах, які розташовані у місті Одесі.
Індивідуальні консультації під час ярмарків військових вакансій сприяють кращому відбору. Переважна більшість кандидатів робить свій вибір свідомо.
Заинтересовало, потому что я заканчивал лицей морской и как бы и дальше э, хочу пойти на основе м, в силы морские. Предлагали много вакантных мест, то есть от э, стрелка до командира взвода. Пока с вакантным местом я еще не определился, так как их много. Дальше планирую поступить в высшее учебное заведение, чтобы достичь звания высокого и службы хорошей.
Такі семінари працівники військових комісаріатів планують проводити й надалі. Олександр Візгін, Анастасія Ільяш, Час Че.